тринадцяте червня. П'ятниця. Субота і неділя. А ще інший ангел, третій, слідував за ними, промовляючи гучним голосом: «Якщо хтось поклоняється звірові та його образові і приймає знак на своє чоло або на свою руку, то питиме вино Божого гніву, воно нерозбавлене, змішане в чаші його гніву». Об'явлення чотирнадцять, дев'ять, десять. Досі тих, хто звіщав вістку третього ангела, вважали людьми, які сіють паніку. Їх пророкування про те, що релігійна нетерпимість запанує у Сполучених Штатах, а церква і держава об'єднаються в переслідуванні тих, що дотримуються Божих заповідей, були оголошені безпідставними і абсурдними. Але через те, що питання про обов'язкове святкування неділі так широко обговорюється, подія, котра довший час вважалася неможливою, стає дедалі реальнішою, а вістка третього ангела справлятиме нечуваний вплив. Мужі віри і молитви виступатимуть зі святою ревністю і сповіщатимуть слова, котрі Бог дасть їм. Гріхи Вавилону будуть викриті. Страшні наслідки примусового запровадження державною владою церковних постанов, наступ спіритизму, непомітне, але швидке поширення папської влади – усе це буде виявлено. Ці урочисті застереження пробудять народ. Їх будуть слухати тисячі тисяч, котрі ніколи не чули чогось подібного. Коли люди звернуться до своїх колишніх учителів, з нетерпінням запитуючи їх, чи воно справді так, то служителі будуть розповідати їм різні байки, пророкувати приємне, щоб заглушити їхній страх і заспокоїти сумління, що прокинулося. Оскільки буде багато таких, які не задовольняться тільки людським авторитетом, а вимагатимуть ясного доказу, так говорить Господь. Популярні служителі церкви, як і фарисеї в давнину, сповняться гнівом на всіх, хто піддасть сумніву їхній авторитет. Вони оголосять, що ця вістка сатанинського походження, підбурюючи натовп грішників ганьбити і переслідувати тих, хто проповідує її. У міру того, як боротьба охоплюватиме дедалі нові території, а увага людей буде звернена до зневаженого Божого закону, сатана активізує свою діяльність. Сила, з якою буде проповідувана вістка, викличе лють у тих, котрі опираються їй. Духовенство докладатиме майже нелюдських зусиль, щоб приховати від пастви світло. Усіма засобами воно намагатиметься відвернути увагу людей від цих життєво важливих питань. Церква спиратиметься на міцну руку державної влади. І в цій справі католики і протестанти об'єднаються.